Дискусію, яка, власне, вже завершується. В нас залишилося в цій залі 10 хвилин. Чи ви хотіли би коротко підсумувати або якось, може, теж своїми рефлексіями поділитися?
Може, ще є питання?
В нас насправді вже немає часу, ми вже маємо завершувати.
Питання може.
Ну, добре, я наголошував вже трохи, та робив такі напівпідсумкові ремарки про те, що треба вирощувати свій сад, як нас вчив Вольтер, і все таке інше.
І не бути ледачим, коли ти це робиш.
І не бути ледачим, так. Так. Але що дуже важливо, коли людина займається пошуком і вибудовуванням власної ідентичності, а цей пошук, він не тільки в підлітковому віці, тобто він протягом усього життя можуть відбуватися зміни деякі з нашого бажання, деякі проти нашого бажання, зважувати на ширший контекст, завжди дивитись на те, що відбувається в інших контекстах. Тобто те, що є в нас тут в Україні, ми переймаємось тут, звичайно, зрозуміло, тутешніми проблемами, коли в нас, скажімо, вимкнули світло, чи не працює каналізація, чи засипало снігом, чи ще якісь місцеві проблеми. І це, звичайно, дуже болить, і це повсякденна ситуація виживання. Але треба завжди намагатись роздивитись на можливості ширшого світового компаративістського підходу, тобто знайти, чи є можливі якісь стратегічні партнери, союзники, якась спільнота, яка може бути короткотривалою, але яка може допомогти нам зорганізуватись і подолати навіть ту ж таку негоду зі снігом. Ті ж таки волонтери, якщо, звичайно, їх не поб'ють ті інші, що намагалися витягати вантажівки за гроші, а волонтери хотіли це зробити безкоштовно. Тобто шукати можливостей віднайти спільноту, тобто бути не самотнім в цих пошуках і не втрачати надію на те, що можна вибудувати таку спільноту, не опускати руки. Я думаю, це найголовніше.
Так, це... І якщо можна, не важливо, яка вона буде за кількістю.
Звичайно.
Так, оце дуже важливий момент, на якому я б хотіла зауважити.
Тобто, якщо двоє чи троє, тобто не може бути мови однієї, тобто це семіотичної системи однієї людини, але вже якщо є двоє, то вже є мінімальна спільнота.
Так, так.
Друзі, ще маєте бажання щось сказати?
Ну, аж такого мудрого поки що.
Так, я б хотіла подякувати дуже, що ви прийшли, що ви слухали, і дуже приємно було.
Щоб це як остання фраза.
Дякую.
Дякую вам дуже.